Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Перед тим, як починаю нове відео, хотів вас попросити підписатися на канал і на інстаграм. Я хочу, щоб на Ютубі було двадцять тисяч до нового року. Неділя вечір, приїхав забирати Каскадію. <laughs> У нас тут сьогодні випали сніги, такі нормальні, ну і холодно. Хочу зараз завести її, перегнати до, до трейлера, тому що завтра треба їхати на ній на delivery. І вже до вівторка будемо чекати, коли можна буде зробити інспекцію трака. Зараз будемо пробувати заводити. Щоб в машині скорше в салоні стало тепло, зараз ще включу і півшку. Поки машина тут буде грітися, я віджену рама на ту ярду. І сюди вже прийду пішки, щоб потім не треба було за рамом сюди вертатися. Так трошки зекономлю свого часу. Все, переганяю трак вже на місці своєї роботі. Нові фари світять нормально, гарно, всю дорогу добре видно. Здається, навіть трошки краще вони світять, ніж те, але може ні, бо це сніг падає, напевно. Через те, що біла, біла дорога, сніг на снігу, от білі фари краще віддають. Так що я тут, напевно, трошки погарячкував, що світить світло через це. Ну все. Їдемо, зараз паркую машину на ярді і їду додому. Завтра дуже багато маю зробити різної роботи, так що про це все вже буду розказувати завтра. Сьогодні неділя, треба їхати додому відпочивати. Вчора поїхав додому вечором, зранку приїхав, вчора лишив спеціально вебасту включену в машині. По-перше, щоб зараз зранку було тепло, а по-друге, перевірити, як вона працює. Так що йдемо перевіряти. Ключі знайти. З тими ключами все якась дуже. Все є. І що, в машині тепло, вебастка дує. А я її тут лишив на другому положенні, її можна виставляти на температуру так само. Зараз я її вже виключаю, тому що мені її не треба буде. Так, іду заводити машину. У нас масла все є. Зараз ще все рівно відкрию капот. Вчора машина працювала. Позавчора теж. Так, фредики заводяться дуже, дуже навіть добре.
Вікно розмерзле, тому що в салоні було тепло. І це все нам іде на руку. Зробив delivery, зараз їду на пікап. Е, сьогодні виглядає так ситуація, що е, я домовився в Індіані е, з Віктором, е, що він е, мені д- зробить капот. Е, я попередньо я з ним домовився, що він буде його ставити, але я так порахував, що мені не дуже вигідно м, е, гнати туди truck е, без капота. Тобто мені треба його за щось чіпати, бо якщо їхати без капота, то є ризик нарватися на поліцію і вик- викличуть towing і будуть лишні проблеми. Так що без капота їхати не варіант. Е, значить, другий варіант е, чіпати truck за цей truck, е, брати в оренду бару, гнати туди truck, потім звідти вертатися, потім знову їхати за truck ом, дуже багато їзди. То вирішив е, зараз взяти вантаж на Індіану. Е, З Індіани straight route, якби зараз вантажусь, в Індіані розвантажуюсь і вже тоді їду в Гері, забираю Віктора капот, вертаюсь на свою ярду, і там вже мої хлопці мені поставлять це все на, на мій truck. Вийшло вже друге відео про капоти. <laughs> Капоти і капоти. У мене вже канал скоро буде називатися "Капоти". Е, Що мене приємно е, тішить, е, що е, всі люди дуже багато добрих е, слів підтримки, багато кажуть: "Тримайся, все буде добре" і так далі. І я кожному дякую за добрі слова, е, дякую за підтримку, дякую за розуміння. Е, Це все дуже приємно. І якось вчора собі так думаю про то все і, і розумію, що е, ці мої проблеми це, це фігня, це, це ніц. Тому що в Україні зараз набагато більші проблеми, е, хлопці воюють. Зараз вже прийшла зима, холодно. І, е, ну, це просто, просто сумно, і розумієш, що, що це то, що в мене сталося, то фігня. Так що дякую вам за, за ваші добрі, добрі слова. І в кого є можливість, будь ласка, підтримуйте армію, підтримуйте хлопців, хто чим може. Тому що є набагато більші проблеми, ніж, ніж в мене зараз є. А капоти то фігня. Сьогодні он один вже є. Зараз поїду другий заберу і, і все вирішиться. Сьогодні в мене такий вантаж, е, палети. Е, тема така собі, тому що заплатили за них мало, але е, щоб пустим не їхати в ту Індіану, зараз все рівно солярка, toll и, час. Так хоч е, перекрию свої якісь видатки. Е, ну і заодно собі зроблю, вже зроблю добре діло, що заберу.
Може, навіть частина буде трошки, щоб заплатити за інсталяцію. З тими дверима воно постійно там зверху не зайде добре, я якщо не додивлюся, то тут потім закривається погано. Але нічого. Зараз нормально їду через Гері, трафіку нема. А ще десять хвилин лишилось, доїжджаю вже до, до шапи, до, туди, до Віктора. І зараз буду покажу, що там відбувається, як то виглядає капот, який вони мені підготували. Ну, самому так само цікаво, тому що е, ну, просто цікаво, <laughs> як хлопці зробили, і заодно і ви подивитесь на якість виконання, на то все. А перше, що хотів вам показати, це Каскадія, яка тут продається. В ній мініна кабіна. Це двадцять третього року трак, сто тисяч миль. А, і вони її продають за сто тисяч доларів. Машина гарна, прикольна, свіжі мішеліни. Мішеліни, до речі, колеса нові, це капець теж важливо. І тут же мій капот, хлопці його повністю помалювали. Е, стоять зеркала, фари і ел ді. В принципі, такі, як в мене були. Гриль, знову у нас вже буде хром тут. Е, знову ел ді фара. Е, зеркала будуть чорні, такі як в мене були. Тут воно трошки поцарапане, але це нічого. І тут е, ще один теж чорний гриль. Ну, все нормально. В принципі, в принципі, навіть все непогано. Зараз будемо це все пробувати ставити в машину. Так що відкриваю двері і пробуємо це все вантажити. Ну і все. <laughs> Так воно, коротше, дуже сильно впритик. Бачите, тут трошки є місця, а з цього боку ще менше місця. Коротше, коли капот Каскадії заходить нормально, лише треба його дуже-дуже обережно пхати туди. І все. Так що капот на, в багажнику, можна сказати, тепер можна їхати в Чикаго. Ще пару слів про шапу. Тут у Віктора є розборка на Каскаді. У нього тут є дуже багато запчастин. Капоти, двигуни, кабіни. Все, що вам треба по Каскаді, сто двадцять шість, то в нього тут все є. Так що звертайтеся. Приїжджайте сюди, кому треба. Якщо хтось комусь цікаво, то телефонуйте до мене. Я вам дам номер контакту Віктора і будете з ним зв'язуватись.
І я думаю, що ви знайдете те, що вам тут треба. Капот забрав, їду в Чикаго. Віктор сказав, що як ви приходите від KALUSH TRANS, він вам робить двадцять відсотків знижки. Хлопці, я вам знижки, знижки за знижками вибиваю. Так що знижка на парці, на цьому, знижки тут, знижки в джі ві Global, на колеса, всюди маєте знижки, так що користуйтеся. Я працюю для вас. Ви ставите вподобайки, ставите підписки обов'язково, нам треба двадцять тисяч. І ставите обов'язково підписуйтесь на Інстаграм. Так що дивимося далі. Зараз везу капот в Чикаго. Завтра іншура буде, тобто іншурисний агент. І завтра будемо пробувати ставити цей капот на ту мою другу каскадію. Сьогодні звернув увагу, що дуже мало трац-, траків на дорозі. Е, не знаю, як це, з чим це пов'язано, чи через те, що люди після Дня поде-, подяки ще не вийшли на, на роботу, чи, чи просто мало вантажів. Але хоча сьогодні говорив з диспетчером, то зранку з Чикаго було багато вантажів. Що, по ідеї, мало б, мало би бути людям чимось працювати, але траків мало, значить, ще багато відпочивають. Ну і зараз вже п'ятнадцять по четвертій, я вертаюсь в Чикаго. І, е, зараз в Гері, в принципі, мало би стояти, але рухаюся зі швидкістю якоюсь там шістдесят миль на годину. Сьогодні вівторок. Е, я тільки що зустрічався з адджастером. Прийшов, е, подивився на траки. Е, він ще нічого не сказав. Е, сказ-, зробив деякі фотографії. Звернув увагу на те, що ми використовували вживані запчастини, коли, е, ремонтували машину. <laughs> Можливо, що почне на, на цій основі торгуватися. Через що я не дуже хотів ремонтувати машину перед, перед тим, як прийде цей аджастер, але ну, самі розумієте, у мене так якби особливого вибору немає. Якщо я би тільки почав зараз це ремонтувати, то ми б ще ремонтували його до кінця тижня. А так, можливо, трак виїде скорше трошки. Е, ну, подивимося, к-, вже як це все буде виглядати, я по ціні, що він буде говорити, я вже це все розкажу. Так що до кінця цього відео ви вже будете знати, як це все виглядає. На даний момент просто приїхав, зробив фотографії, по-, попитав, як це все сталося, де воно було, де, що, де траки стояли, я йому розказав, що тут. А знову там деякі писали, чого краду, вкрали тільки з твоїх траків, що це хтось тобі хотів дати шкоду. Дивіться, навіть на даний момент, сьогодні от понеділок, якщо ви подивитесь, тут немає ні одної нової каскадії. Всі, всі каскадії, що є старі, так само всі старі Volvo. Тут паркується пару нових Volvo, але вони їх ні в той четверг не було, коли я лишав свої каскадії тут, ні так само їх не, нема зараз тут.
І якщо так розібратися, то ті злодії, які приїхали красти капоти, в них фактично цікавого для них більше тут нічого не було. Тільки ці мої два траки і все. Там був ще один трак, але він так стоїть криво, що його вони там вночі в паніці могли і не побачити, що, що там є такий капот, яким треба. Так що це, ну, я дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що це не хтось з тих, хто хотів щось там мені якоїсь шкоди задати, що, чи там через те, що я українець, чи через те, що я славлю Україну. До речі, про це так само багато було коментів, що а, що ти там славиш Україну, і це все кацапня пише. Так що всім кацапам слава Україні, слава З С У. І знайте, що З С У переможе по-любому цю, цю всю кацапню. І Україна по-любому переможе в цій війні, і Україна буде вільною. Це, це навіть не обговорюється. Так що така то фігня. Зараз е, їду, ще покажу, що там відбувається з тим моїм другим траком. Там вже хлопці поставили капот. Оце все зараз будете бачити. Ще одне, що хотів розказати. Говорив з цим аджастером е, про ситуацію крадіжки капотів. Е, він каже, що цього року не було багато випадків крадіжок. Що з того, що він бачив, е, він бачив шість капотів, тобто шість капотів, які вкрали. Е, в нього ще є, з ким він працює, так би партнер, то співпрацівник, то він казав, що він теж їздить по цих околицях, де, де я живу, що, можливо, він теж щось там бачив, і він чув за ці випадки, коли крали там за один раз дуже багато капотів. Так що для цього одного адjастера тільки п'ять капотів за цей рік, то не, не є така якась пандемія, я би так сказав. Так що, ну, <laughs> я один з тих, кому, кому не повезло. А може повезло, хто його знає. Е, завжди отак, е, коли дивишся на цю всю ситуацію збоку, якщо дивитися на це все тверезо, е, треба враховувати таки, таку ситуацію. Хто знає, де би я був, якщо б у мене не вкрали ті капоти, я поїхав в рейс і там знову таке щось там могло статися. Е, я завжди згадую про е, одинадцяте вересня, коли в Нью-Йорку були теракти. Е, там загинуло п'ять тисяч людей в тих е, вежах-близнюках. І є дуже багато історій тих людей, які запізнилися, не встигли на роботу. Один там їхав, в нього зламалася машина, він мусив ту машину відвезти на шапу, потім десь там брав якесь таксі, запізнився. Хтось там мав йти на роботу, впав, зламав ногу, запізнився. І ще там різних таких багато історій було. І ті люди, які всі запізнились на роботу на ці, на ці вежі, вони всі зараз живі.
А ті люди, які прийшли вчасно, були на роботі, загинули, на жаль. І так само тут ситуація. Вкрали капоти, ну, втратив я гроші, ну, втратив час, який мав працювати. Зато провів час з сім'єю. Ну і знову таки всі, всі живі, здорові, слава Богу. А решта то таке, то все, все, все набудеться. Я, я думаю, що ви зрозуміли мою думку. І, можливо, комусь вона буде корисна, і ви зрозумієте трошки мене, як я на це все дивлюся. Е, ще один комент був. Е, ну, зараз відповідаю трошки на коменти. Один комент був, е, що він не, якийсь там хлопець написав, що він не вірить, е, що це все фейк, що я це все зробив для, для страховки. В Америці капоти не крадуть. <laughs> Ну, я розумію, що це одна думка, хтось написав, можливо, там хтось ще писав, що я не, просто не прочитав. А, я так ще розумію, що багато хто людей так думає дійсно, що, можливо, це все я там собі сам замутив. Е, ні, хлопці, це не фейк. В Америці крадуть капоти. Вон, бачите, сьогодні говорив з тим аджастером, п'ять капотів крали були. Е, крім моїх двох. Це одне. Друге, що якщо ви е, подумаєте і проаналізуєте це все, то капот набагато легше вкрасти, ніж машину вкрасти. І ті люди, які крадуть машину, щоб її розібрати, чорні, в основному цим займаються чорні хлопці, вони крадуть машину, щоб її розібрати, це скільки вони мають зробити роботи. Крадеш машину, потім її розбираєш, потім її продаєш за копійки і заробляєш на цьому фігню. А тут капот вкрав, чотири гайки відкрутив, привіз, поставив комусь другому на його машину той капот. І наскільки я вже чув, тут говорив з хлопцями, що ті, що крадуть капоти, вони їх продають по півтора тисячі доларів. Тобто, розумієте, тут вкрали два капота, три тисячі вони заробили і собі мають чисті руки, і нічого їх, нічого їх не турбує, розумієте? Ну, набагато, набагато легше красти два капота, ніж машину і потім це все перепродати. Так що це не фейк, хлопці. Та хтось думає, що це фейк, ну хай собі думає, що, що мені з того. Я, я, я знаю, як це все сталося, і я думаю, що більшість з вас теж це все бачить сам. Всі скучили за Волтером. Волтер є, нікуди не дівся. Собацюрка наша гарна, чемна. Взяв його з собою. Може, щоб не забував, як трак виглядає. <laughs> Ну і все, зараз виїжджаємо з ним в рейс, їдемо Е, в Індіану. Я забув з того всього, куди їду. Тут Волтер вирішив свою подушку полюбити. <laughs> Він такий у нас смішний пес. І все, їдемо. Зараз буду їхати через Чикаго, е, тому що вже дев'ята година, то трафіків нема. Можна спокійно їхати через Чикаго зараз. Приїхав е, в Чикаго. Е, сьогодні вже в Чикаго потепліло, нормально можна е, ходити і не мерзнути в руки, <laughs> знімати відео. Е, є добра, дуже добра новина, гарна новина. Е, подзвонив агент е, страхової, той хлопець-оцінювач, який оцінював пошкодження. Е, сказав, що він зможе відшкодувати всі мої збитки, тобто вартість е, двох капотів. Ну і там ще трошки він, получається, що він порахував так, що я ще трошки буду мати більше, ніж я витратив. Не набагато, але все рівно. Хоч це все не перекриє всіх моїх видатків того втраченого часу, що я не працював два тижні, що два траки не працювали два тижні. Але хоч не буде мінусу в тому, що на те, що я потратив на капот. І це вже так би дуже великий плюс. Так що так, на цьому історія з капотами закінчилась. Це таке пограбування було досить неприємне. Але це з одного боку, а з другого боку нічого такого вже ж страшного не сталося. Всі живі, здорові і слава Богу.